Доброго ранку, діти! Ми з вами сьогодні починаємо захопливу подорож до країни, яка називається людина. Ви дізнаєтеся багато цікавого і дивного, несподіваного і надзвичайного про себе і своїх друзів, рідних, тобто інших людей. Кожна людина неповторна за своїм характером, своїм поглядом на життя, душевними якостями, але всі люди однакові на фізичному рівні, мають однакову будову тіла, зовнішні і внутрішні органів, але хтось часто хворіє, а хтось завжди бадьорий та здоровий. Деякі весь час чимось незадоволені, люблять тільки себе, а інші веселі і чим можуть, тим допомагають іншим людям. Як ви думаєте, чому, малята, так буває? Так, тому що характер у дітей, у дітей, у людей різний. Про це ми дізнаємося на занятті, де будемо вчитися любити та розуміти себе, піклуватися і допомагати собі та іншим людям. А сьогодні ми дізнаємося про те, що кожен з вас і взагалі будь-яка людина майже чарівник, який може і вміє, якщо не вміє, то може навчитися робити багато різних справ, всіляких чудес. Цього не може жодна істота інша на землі. Цікаво? Тоді починаємо, малята, знайомитися зі своїм тілом, яке допомагає нам в кожну секунду. От у тварин всього три частини тіла – голова, тулуб і хвіст. Давайте подивимося, які частини тіла є в людини. Ось, дивіться, голова в людини є? Так, звичайно, є. Яка частина тіла називається головою? Так, головою, малята, називається частина тіла, на якій зосереджені всі органи чуття і в якій розташований головний мозок. Малята, навіщо він нам потрібен? Щоб думати, їсти, дихати, відчувати, турбуватися.
Ось що у нас є ще. Тулуб є, малята? Так, є. Які органи є в тулубі всередині? Ви знаєте? Давайте я вам допоможу. В тулуб входять ручки, ножки, серце, легені, печіночка та багато інших внутрішніх органів. Маляточка, відгадайте, будь ласка, загадку. Загадка: не сіють, не саджають, а самі виростають. Що це, мої хороші? Так, звичайно, це волосся, що розташовується вище за все. Так, так, мої хороші, це волосся. Молодці. Отже, мої хороші, що розташовано вище за все? Ну, звичайно ж, це волосся. Давайте ми з вами познайомимося з його властивостями. Давайте кожен з вас потримає своє волосся ручками. Поставте ручки і потримайте своє волосечко. Придушіть його, посмикайте. Яке воно? М'якеньке, гарненьке, дуже приємне на дотик. А яке буває, мої хороші, волосся? Так, волоссячко буває довге і коротке. А в кого коротке буває волосся? Так, в хлопчиків, а в дівчаток, як кажуть, буває зачасту длінне волосся. Але є дівчатка, які також полюбляють носити коротку зачіску. Так, малятка, закрийте очі, обережно доторкніться до волосся. Мамочки, тата відчули? А тепер посмикайте тихенько. Що ви відчуваєте? Так, біль і неприємні відчуття. Хто здогадався, навіщо нам потрібно волосся? Так, волосечко захищає нашу голівку, сприймати деякі дії, зігрівати і захищати від жарких променів сонечка. Ось яке у нас волосечко з вами потрібне, так? Що у нас є ще? Що розташоване нижче волосечка? Так, лоб. Що всередині лоба знаходиться, малята, знаєте? А всередині лобика нашого знаходиться мозок. А навіщо, ви спитаєте, нам мозок? Мозок, мої хороші, потрібно людям для того, щоб вони думали.
Так, чим зверху покритий лоб? Так, мої хороші, лоб покритий шкірою. Шкіра є не тільки на лобі, а й на всіх інших частинках тіла. Ми вивчимо і її. Закрийте очі. Я ложу на долоньку предмет. Давайте покладемо на долоньку будь-який предмет. Що ми з вами відчуваємо? Так, дотик. Закриваємо очі, на іншу долоньку ставимо інший предмет. Склянку, наприклад, з теплою водичкою. Що ми відчуваємо? Так, ми відчуваємо дотик. Так, що може відчувати шкіра малята? А шкіра наша може відчувати тепло, холод, дотик, біль. Малята, відгадайте наступну загадку. Вікониці то зачиняються, то відчиняються. Що це, мої хороші? Так, що перебуває нижче чола? Так, це наші причудові очі. Зараз дізнаємося, навіщо вони потрібні. Всі закрийте очки і не відкривайте, мої хороші, поки я вам не скажу. Скажіть, що я роблю? Очі не відкривайте. Так, я розмовляю. Молодці. А тепер що ми робимо? Так, тепер я мовчу. Відкривайте очі. Ось що я робила. Я з вами розмовляла. А навіщо нам потрібні очки, малята? Ну, звичайно, вони нам потрібні, щоб ми з вами бачили. У очей є помічники та захисники. Що у нас є біля оченят? Так, повіки. А навіщо потрібні повіки? Щоб моргати. Помахайте ручкою перед очима. Що зроб... Що ми зробили? Так, ми помахали. І що ми відчули? Ми відчули, що наші повіки закриваються, тому що вони захищають наші оченятка.
Послухайте, будь ласка, ще одну загадочку. Ось гора, а у гори дві глибокі нори. У цих нірках повітря бродить. Те заходить, те виходить. Що це? Так, мої хороші, це ніс. Перевіримо, навіщо нам потрібен ніс. А ніс нам, малята, потрібен для того, щоб дихати, щоб відчувати запахи. Так, дихати і розрізняти всі запахи. Послухайте, будь ласка, ще одну загадочку. Оля слухає в лісі, як кричать зозулечки. А для цього потрібні нашій Олі вушечки. Молодці, мої хороші, вушечки. Отже, для чого нам потрібні вушка? Так, вушка нам потрібні для того, щоб ми з вами слухали причудову казочку або спів пташок в лісі. Так, вушка – це незамінне. Отже, вушка нам потрібні для слухання. Так, малятка, а що ж у нас розташоване нижче носика? Так, ротик. Маляточка, а для чого ж нам потрібний ротик? А ротик нам потрібний для того, щоб ми з вами могли попити, поїсти, порозмовляти з товаришами, з мамочкою, з татом, з бабусею. Так, мої хороші, звичайно, це правильно. Маляточка, а що у нас ще є нижче нашого ротика? Так, є шийка. Малята, а як ви гадаєте, для чого нам потрібна шия? А шия нам, діти, потрібна для того, щоб ми могли крутити голівкою вліво, вправо. Так, добре, малята, послухайте, будь ласка, ще одну загадочку. Оля весело біжить до річки по доріжці, а для цього потрібні нашій Олі, що, мої хороші? Ну, звичайно ж, ніжки. Наступна загадочка. Оля ягідки бере по дві, по три штучки. А для цього потрібно нашій Олі що? Ручки.
Молодці, мої хороші. А тепер, малята, скажіть, будь ласка, для чого нам потрібні ніжки? Так, а ніжки нам потрібні, щоб ми з вами могли ходити, пригати, бігати, гратися, так? А для чого нам потрібні з вами ручки? А ручки потрібні для того, щоб ми з вами могли книжечку тримати, так? Читати, щоб могли писати, малювати, так, добре, або гратися. Ось, мої хороші, отже, усередині тулуба є дуже багато органів. Давайте послухаємо, як працює наше сердечко. Покладіть, будь ласка, ручку на грудки і послухайте своє сердечко. Є в тулубі і інші органи. Які ще є органи? Шлунок, кишечник, але про них, малята, ми будемо з вами розмовляти на інших заняттях. Отже, ми з вами сьогодні познайомилися з людиною, з її складом, з чого складається людське тіло. На все добре, мої хороші, до побачення!